86 інструментів в даному кейсі. Також зараз розглянемо кейс, як він виглядає і що в нього є всередині. Теж він зроблений з пластику. Всередині у нас є бітки, лінійка, подовжувач, сверла по бетону від 4 до 10, по металу від 1 до 10, по дереву від четверочки до десятки. І внизу у нас розміщена рулеточка на 3 метри, канцелярський ніж, канцелярський ножик, викрутка з тріщоточкою. Класна річ, подобається мені, як ці викрутки. До викрутки у нас є головки і так само подовжувач. Теж є для зачистки отворів ось така насадочка. Ось класна річ. Так, пера по дереву 16, 20, 25. І отакий класний рівень на три позиції з магнітом. Це все знаходиться в кейсі. 86 в загальному інструментів. Придбати можна в нашому магазині.